Доброго дня! Нещодавно VluchtelingenWerk почав консультувати українців не тільки у фізичних офісах, а ще й онлайн. Але е, хочемо поговорити, з якими найчастіше питаннями стикаються українці, які знаходяться в Нідерландах по процедурі тимчасового захисту. І спитаємо це у представника VluchtelingenWerk Nederland Володимира.
Так, добрий день. Е, найчастіше питання, е, ну, наприклад, медичне страхування, е, реєстрація е, нідерландського авто на громадянина України, який знаходиться в тимчасовому захисті, е, школа для дітей, е, житло та багато інших е, простих та більш важких питань.
Ну, тобто всі побутові питання люди можуть просто е, звернутися, записатися онлайн на прийом к спеціалісту, такому як ви, і е, отримати яке, якусь поширену відповідь чи е, якусь пораду, як це зробити.
Так, е, пораду чи е, е, від досвідченої особи, яка е, знає все, як проходить в Нідерландах е, стосовно е, цих питань. Так.
А ми зараз знаходимося в якому місці, можете розповісти, скільки тут приблизно українців перебуває?
Зараз ми знаходимося в Шхахе, е, це знаходиться в регіоні Норд-Голланд Норд. Тут проживає на зараз більш трьохсот українських біженців.
І тим не менше, я так розумію, що е, консультація е, досить популярна. Тобто люди приходять.
Консультація це, це, це популярно, так, або ж не всі мають час або е, можливість приїхати до консультації фізично. Е, тому онлайн-консультація – це дуже добрий крок вперед з, е, я, з цією можливістю.
Ну так, я нагадую, що е, відкриття нової функції онлайн-консультації це не означає, що е, закриваються місця, де можна фізично прийти. Я також оставлю під відео інформацію, де можна фізично прийти і отримати консультацію. А також е, оставлю номер гарячої лінії, де також ви можете українською мовою отримати відповіді на питання, які можуть у вас виникнути. Е, дякую, Володимир.
Також дякую.